І усім привітки, сонечки, з вами, як завжди, я Діана, і ви на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами будемо дивитися нову колекцію Аватар World. Вона вже вийшла дуже давно. Ну, я її тільки зараз буду з вами дивитися. Ось, ну, давайте вже починати там. Я виходжу з свого будиночка і заходжу в магазинчик. В принципі, та нова колекція появилася. А ось і ця колекція, в принципі, вона дуже красива. Що погано, я цього не скажу.
Ну, в принципі, фіолетовий колір я раніше любила.
Ну, я його чуть-чуть розлюбила, але вже тіло розлюбила, я цього ще не скажу. Ну, давайте вже його, мабуть, приміряти. Так, тут входить в цей комплект футболочка, кофточка ось така, біло, синій замочок і фіолетовий. І шорти тут. Секундочку, ще я їх зніму. І спустя 10 тисяч років я їх нарешті змогла зняти. Ось ці шорти. Ось такі ці шорти. Красиві, по-моєму, як тут такі фіолетові носочки і ось такі черевички. І ось такі ось сережки. У вигляді мумії, вони фіолетові, весь комплект біло-фіолетовий. Так, на цей бардак не звертайте уваги. Ну, в принципі, мені цей костюм вроді би як сподобався. Напишіть свою оцінку в коментарях, якщо вам напишіть, чи вам сподобався цей костюмчик, чи ні. Я обов'язково прочитаю. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, на мої всі остальні аккаунти, в Telegram канал підписуйтеся і в TikTok канал. Ссылочки в описі каналу, іноді можу в спільноту скинути, но в спільноті інколи не працюють у мене там ссылки, так що підписуйтеся через опис каналу. Там уся інформація про цей канал. Ну що ж, я вже з вами буду прощатися. Моя оцінка ще цього костюмчика 10, ой, 9 з 10. Ну, всім велике дякую за перегляд і всім пока-пока.